Ця історія буде про цілеспрямованість наших клієнтів і про те, як треба вміти таки досягати своїх цілей. Історія в тому, що в минулому році у нас в агентстві була акція про наліпку. Ти клеїш наліпку на авто чи теж на автобус, і через рік, якщо наліпка зберігається, ти отримуєш ще подарунок. І в цьому році, прозванюючи до водіїв, один водій сказав, що його машини вже немає, але кошти він таки хотів отримати. Тут почалася ця цікава історія. Ведучи розмову з водієм автобусу, він каже: в мене є наліпка. Я кажу: супер, скидайте фото, і ми вас винагородимо за те, що наліпка їздила, так скажемо, на вашому авто цілий рік. Він мені скидає фото, але це геть не його автобус. Я передзвоню і пояснюю, кажу: вибачте, але за таке ми кошти, на жаль, скинути не можемо вам. На що він каже: добре. І тут починаються веселі вихідні. У Вайбері мені кожного дня прилітає по декілька фото різних автобусів. Просто, як виявилося, він стояв на станції, фотографував всі автобуси, на яких є наліпка агентства нерухомості «Прометей», скидав мені ці фото у Вайбер. Після кожного фото він дзвонив і казав: ви мені гроші скинете. Тут одного дня ранку він мені знову скидає фото, я відкриваю це фото, і це таки його автобус. Ціла наліпка, тобто все є. Я зі спокійною душею, ми йому скидаємо ці кошти на карту. Він щасливий, ми щасливі. Саме цікаве було те, що під час розмови він сказав, що його машина в металобрухті. Але все ж, коли він скинув правильне фото, в кінці я його перевірила згідно його ім'я, номеру телефону та номер машини. Я його потім запитую, а де ж ви його знайшли? Ну, на металобрухті сфотографували, чи як це взагалі було? А він каже, та ні, вона їздить по місту досі, просто я так з вами пожартував. Тому, друзі, якщо ви бажаєте прикрасити своє авто маленькою наліпкою з рекламою агентства нерухомості «Прометей», звертайтесь до нас, і за це ви ще отримаєте подаруночок від нашого агентства.